Всім привіт! З вами Ваньок. Сьогодні у нас огляд сівалочки до мотоблока. Сівалка зернова СЗ-10 дискова торгової марки Кентавр. І так, зараз пробіжимося коротко по всіх характеристиках. Багато чого я тут переробляв. Так, почнемо з причіпного механізму. Ось із заводу йшло оце діло все у нас отакого. Було приварено отута. Тут були кріплення під колеса, приварені вуха такі. В общем, тут тулив я його, вес сівалки немалий, вона на 10 сошників. Тож зразу я переробив, щоб це було все більш-менш адекватно і нормально під трьохточку. Оте все вирізав. Простий уголок, провертів отвори в оцій трубці заводській, це вже уголок саморобне. Тут зроблено кріплення під тяги, під трьохточку, все ось раз, два, три. Все розкоси, тут трубка і тут теж уголочок унизу воно кинутий і прикручений, все це можна зняти легко. Раз, два, три, чотири, шість болтів відкрутив і це все знялося, і цепка зняв. Механізм приводу, який був, ті вуха одрізав, що були приварені отута, я їх приварив ті самі униз осюди. І оце все ось заводське. Нижні оці трубки, колеса. Механізм оцей трошки теж пообрізав, приварив сюди до цієї перемички і трошки поперевершував тут отвори, бо були отвори під одне, пальці тонші, все воно теліпалося отакого. Зараз усе більш-менш так тугенько ходить. Шату майже немає, легенький шат присутній. Так, по колесах.
Так, я зробив трьохточку, без зерна виїхав на грядку після картошки попробувати. Пробуксовують. Якщо, наприклад, викрутиш їх, низько сошники йдуть, мілко беруть, наче хотілося б глибше. Зробиш глибше, десь виямка пробуксовує, колесо не крутиться. Понаварював я ось такі штирі. Через один зуб попроверчував отвори навскрізь, проварив ось із середини і знаружі трохи поприварював. Це наче чугун, але вариться, в принципі, нормально. Оце поприварював, то нормально, пробуксовки ніякої немає. Так, потім тут було під оці отвори, під болтики попроверчував дірки у самому валу, бо вони просто вже малися, отворів не було. Попроверчував отвори, щоб воно точно не пробуксовувало. Так само був проверчений отвір під приводну зірочку у валу, там міліметрів 5. Болт воно внизу є закручений, ну, загострений на конус і зажато було все. Так, пішли далі. Це все далі по стандарту йшло. У нас бункер для добрив ось з такою кришкою. Правда, кришка капітальна тут. Так, відкриваємо кришку. Бункер. Я не заміряв наскільки, ну, як бачите, такий немаленький. Довжина від краю до краю бункеру 1,80 м. Але з цього краю тут у нас ще є регулювачний, типу, для висіву, то буде трошки більше збільшуватися. Тут у бункеру ось кришка така. Откручується сюди, можна лишнє зерно висипати. Кожна дана сівалка, перейди сюди, ні, з того боку буде краще, мабуть, видно. Іде у нас, як бачите, з одного боку під крупнозернисті, крупне зерно, десь кукуруза, може там соя чи що, і вони йдуть отако рідко дуже, аж там воно, а тут іде під дрібнозернисті культури, під пшеницю, можна там ячмінь, всяке таке. І так само з цього ж боку у бункері, ось у нас відкриваються такі язички. Надо нам під пшеницю, ага, катушка ось під дрібнозернисті. Відкриваємо ось це, тугенько ходять, і дивіться, що в нас відкривається ця катушка. Надо нам під кукурузу чи щось таке, ну, кукурузу, мабуть, думаю, вряд ли. Оцю закриваємо, відкриваємо слідуючу, і в нас тут буде під крупні прорізи, під крупнозернисті рослини, ну, для висіву, можливо, сою, не знаю, що там, горох, всяке таке.
Так. Сівалка в нас, сошники йдуть дискові. В коментарях запитували, чому обрав іменно дискову, а не є така сама, тільки що йдуть просто лапи, такі анкерна називається. Анкерну, під анкерну треба, щоб була чиста площа ідеально, бо буде набиратися на ній там бур'яну, буде горнути цей бур'ян, диск вже ж перескочив і поїхав собі далі. Кожен диск регулюється. Я звузив, постарався по мінімуму звузити, ну, по максимуму точніше, щоб відстань між висівними 20 см. Ну, це дуже для пшениці широко. Я по 15 см їх звузив. У мене вийшло від краю до краю сошника 1,45 м вроді би. Тут трошки ось від того, що звузив, прийшлося із пластмасової труби таке вигинать, вигріть і вигинать, бо дуже великий перегиб ішов. Ну, в принципі, нормально. Скрізь не забивається, забивалося трошки у нас тільки при посіві. Ось тут дуже горизонтальна трубка стоїть. І трошки було пару раз підзабивалося тут. Ну, це все я ще модернізую, трохи перероблю його. Так, лійочки, все по стандарту, надівається все красиво. При роботі, можливо, ви чули, тільки я рушив, скрип такий скрежет. Під кожний, як бачимо, під кожний сошник і у нас підпружинені такі, типу, ось чистики. І оце вони дуже труться об диск. І такий скрежіт іде, не знаю, можливо, я їх познімаю, а можливо, нехай і будуть. В принципі, вони, диск нормально йде. Диски в нас не підпружинені, вони стоять нажорстко, бо, наприклад, на СЗшках або є деякі, що грають отако трохи, тут не грають, тут усе стоїть нажорстко. Так само, наприклад, на весну я планую попробувати поперекривати, висчитати міждуряддя, наприклад, мені ці перекрити, оставити оце, я що той, і кукурузу посадити під 70 см десь приблизно міждуряддя. Їх можна рухати, сошнички, відкрити під крупнозернисті, катушку виставити оцю, відрегулювати, попробую кукурузу нею сіяти. Це буде не сівалка точного висіву, бо це не пневмо і тому подібне. Ну, буду експериментувати. Так, по бункеру далі, ще сюди вернися. Сам механізм катушки у нас ходять висівні тут, вони закріплені такими воно кронштейниками попіджимано, і сам механізм регулювання висіву. Ось відпускаємо контргайку.
шайба з зубчиками такими. І крутимо, і відповідно катушки наші ходять туди і сюди, вправо-вліво. Крутимо, вони будуть ховатися туди, викручуємо, вони будуть сюди виходити. І відповідно, якщо для дрібнозернистих вона ховається всередину і більше вона в цьому отворі в прорізі буде там, і буде більше висівати. І відповідно, якщо нам треба під це, то ми наоборот засуваємо, ця дужча залазить, а ця ховається. Ну, тако вони ходять спарено туди-сюди, отакого. І тоді поставили ось прорез. Ось тут є зубчики такі, шайбу цю прорез поставили і зафіксували контргайкою. Так, при покупці кожен диск я розбирав і змазував подшипники, бо вони були сухі. Все перебирав, все перемазував. Кришки, звісно, теж штука непогана, бо в інтернеті безліч різних модифікацій сівалок на 8, на 6 сошників. Є з бункерами для добрив, але більшість без кришки. Це наче мелоч, але непогано. Так. Проїхав я нею, підчепив, вже як трьохточку тільки зробив. Просто по тому, по картоплині, де вибрана картошка, погано вона загортала, наче проїхала і ямки загорталися. Тож було вирішено зробити ось таку типу борінки. Так, проста арматура, дві арматури. Тут оце із сікора, з мотокоси вал, шліци облизані були, злизало. Це той пруток валу взятий через 15 сантиметрів шахматним порядком, то есть по скільки виходить, по 7,5 сантиметрів у нас того йдуть грабельки. Тут іде уголком, теж хомутом таким кріплення. І ось все на пружинки. Пружинка, ну, на цепочку можна регулювати натяг глибше, щоб дужча пружина була натягнута, слабша була натягнута. І воно собі отакого ось грає. Також розробив я площу і подумав, що коли я посію по культивірованому після борінки, і це ж заграблю, не буде видно, якщо по сухому сіять, де я сіяв, де не сіяв. І на крайні зуби я поприварював ось такі уголки. Можна було б навіть більші переварити. Тут він трохи загострений, прихватив. І як я проїхав, видно таку, наче дуже глибшу ямку. Це в нас край якраз напроти сошничка. Якраз виходить край, поки я посіяв.
Ну, а так в цілому ще, в принципі, в планах є в мене деякі такі мислі щодо переробок. Ну, поки що в цілому сіє непогано вона. Ось пшеничка зійде, ми покажемо вам сходи, бо скільки в інтернеті дивився я оглядів, наші показують, що там до чого і як. Як вона сіє, наприклад, настраюють огляд туди-сюди. А результатів вже як вона посіяла, немає. Тому що приблизно порівняно, наприклад, із СЗшкою, у неї диск якось іде отако, що робить один рядочок. А тут диски йдуть отакого, що він робить широкий рядок десь завширшки сантиметрів 4, ось отакого і отакого, отакого десь отакий рядок розгортає. І пшеницю розсіває не одним рядочком, а отаким 4, завширшки 4 сантиметри такий виходить рядок розсіяний. Зерно розпадається. Тому того результати побачимо. В принципі, вже витикається, але ще погано видно. Я все покажу вам. І ще були у мене в коментарях питали щодо дисків, що вони, наприклад, приклинюють. Також і я з таким зіткнувся, що наче дуже туго крутяться. Я, каже, диск як знімав, мазав подшипники і трохи його, він має типа таку форму тарілки вигнутий, трошки вирівнював в зворотньому напрямку, бо прям є так дуже вони стулені, приклинювало, що подшипники порозліталися б. Або просто вони заклинили б і тягнулися б. Так, це відповідь на один коментар. І ще в мене були коментар під відео при посіві, питали, чи можна нею сіяти луцерку, типа, мабуть, дрібнозернисті такі. Ну, в принципі, я думаю, чому би і ні. Якщо катушку оцю заховати і оставити там міліметрів 5 чи скільки треба, оця вся дрібнозерниста вийде сюди, і там останеться маленький такий тільки оцих зубчиків. Я думаю, можна було, в принципі, тут усе більш-менш пластик прилягає до металу, все герметично, ніде сипатися не должно воно. Тут аж ось у нас болтики, там прикручені, типа такі щіточки похожі, як від те, що ми красимо, але ворса більш така жорстча, жорсткіша. І все воно плотнячком прилягає до катушки. Так, наче все ми так пробіглися, розказали, що до чого і як. Сівалкою в цілому, що я після посіву можу сказати, сівалкою я задоволений. Вона відсіяла непогано, набагато швидше відсіяла. На 28 сотих раніше ми тратили 3-4 мішка. Зараз я посіяв 2 мішка на 28 сотих. По нормі це теж наче й багато, але з другого боку я не шпою її, якщо вона густіша, вона дуже задавлює бур'ян і в принципі Краще нехай буде густіше, тим паче перший раз я нею сію. Тож набагато швидше, набагато економніше. В принципі, сівалкою я задоволений, тож всім рекомендую. Да, прийдеться дещо допрацьовувати, ну не без цього. Тож, кому сподобалося, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал, всім до зустрічі.